Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я проживаю зараз в США, в Каліфорнії, в місті Бейкерсфілд. Сьогодні я хочу розповісти про бібліотеку, ну, зокрема, показуючи підшивку журналу Life за сороковий рік, це липень місяць. Це, ну, скажімо, така міська бібліотека, Керн Каунті бібліотека. Я був здивований, що в ній багато зібрано, ну, старих, скажімо так, да, друкованих видань. Це підшивка журналу Life. Я взяв тільки один том підшивки, там їх дуже багато. Є інші журнали. І не тільки журнали, є і бізнес, якісь видання регулярні, є по науці видання, так цікаво, є типу такої, як енциклопедія, теж видає, там томи стоять за різні роки. За різні роки є підшивки нормативних документів, як з Конгресу, комітетів Конгресу, так локальних, тобто там штату, каунті і, і все інше. Дуже багато такого, скажімо, історичного матеріалу, друкованого матеріалу. Я вирішив взяти журнал Life, ну я про нього раніше чув, і показати, взяв просто так чисто сороковий рік і згадав, що це, в принципі, рік, в якому США вступила в війну, Другу світову війну. Це було осінню, а журнал там був такий липень, і я переглядаю його до вересня, тобто ще це мирний час для США. І ось так виглядав мирний час через журнал Life. Цікаво подивитися, чим жили американці, от такі будиночки, які зараз спостерігаєш. Є архітектура, ось така, вони до сих пір збереглись. Тобто спокійно можна, дивіться, яка тоді вже була сучасна меблі. От, ну, будь ласка, восьмого липня сорокового року. Як, чим і як жили американці, про що думали, що робили, що читали, чим цікавились.
От, на, будь ласка, на відпочинок, реклама автомобілів. От, але і про війну теж розповідали. Поки що в мирній Америці розповідали, що війна десь там, от в Парижі. Як німці окупували Париж, от Париж пав, і капітулювала Франція, собственно говоря. Да, на той час вже вона ж капітулювала. І, і не дивишся на це реклама цигарок. До речі, в цьому журналі часто зустрічається реклама цигарок. Тобто американці раніше більше курили, чим зараз курять. Зараз я дуже рідко бачу американців, які курять. І то мені здається, що більшість це е, вже емігранти. А самі американці, мабуть, вже кинули курити. Тому всі ці марки перейшли, зокрема, бувши Республіки Радянського Союзу, де курять поки що дуже багато. От життя поки що цивільне в США, але вони допомагають Великобританії. Тут в цьому журналі теж є статті наряду з тим, що про звичайне життя, там охота, от там спиртні напої, реклама. А тут от Ready to Speed National Defense, прискорити захист, так сказати, ну, США, скажімо. От. Тут Protecting the American Home, захист американського будинку. От, і все-таки реклама своє дає. Це про Англію, як Англія захищається від фашистської Німеччини. От. Ну і знову ж таки реклама. Купуйте Chevrolet. Да, до речі, марка Chevrolet дуже популярна в США. І насправді автомобілі марки Chevrolet називають американці ласково Chevy. От, тому що я коли я теж купив автомобіль Chevrolet в США, і коли, і коли кажу Chevrolet, Chevrolet, ну вони кажуть, о, Chevy. От, тобто, отак вони називають його. Знову ж таки, дуже цікаво гортати. Я не знаю, як для інших, а я любив в навчаючись в середній школі, любив історію. Мене цікаво було, що раніше було, як і древня, значить, починаючи з, Рим, з Греції, вірніше навіть з Єгипту, чи первобитних людей і до цього часу. І тому мені цікаво так було погортати ці журнали, подивитися, як, ну, скажімо, не подивитися, а так відчути, як жили тоді американці, от як вони одягались. До речі, і зараз вони одягаються по-різн-, і по-іншому. Якщо ми тут бачимо на рекламі і на фото класичний, ну, скажімо, європейський одяг, то зараз він уже такий більш, ну, мабуть, так як у нас, типу спортивних, навіть не спортивних, а це, скажімо, такий домашній одяг, коли чаще тільки ти вдома так ходили. А зараз, наприклад, такий приклад. От якщо ви бачите, тут в основному жінки, вони в платтях. Зараз зустріти на вулицях Бейкерсфілду жінку в платті, це на тисячу жінок одна жінка буде в платті. Ну, за виключенням того, що якщо піти в центр на, на якийсь відповідний, як сказати, подію, там, де збирались, там, от, скажімо, в школі, там, і таке інше, то буде більше плаття прийдуть і таке, тобто, як нарядно одіти. А так кожного життя в повсякденному житті в платі тут не побачиш жінку. В трикотажних шортах і щось зверху таке непонятне. От так всі ходять. Як бачите, журнал і фото з Гітлером показував наряду із рекламою, і ручки, і автомобілі. От. Звісно, бібліотека, маючи такий великий архів от, друкованих видань минулих років, ну, я бачив е, е, початок двадцятого століття, тисяч- там, ти- тисяча дев'ятсот, якісь там роки, тисяча дев'ятсот перший, другий, третій, далі. Можливо, і за дев'ятнадцяте століття є, я вже не став багато дивитися, просто от тут знову ж показують про Англію, про війну в Англії. От поки що вони це, на це дивляться як без країни, яка не воює, так як зараз. Е, Але ж е, тоді вже США допомагали Англії, е, Великобританії. І зараз США допомагають Україні, але всі дивляться е, в США на це як з країни, яка не воює. От. На жаль, поки що, мабуть, і ніхто, а може, хтось ще розуміє, ну ось тут показують приклади захисту, як себе захищати жінкам, прийоми. Ну, я б сказав, самбо, самооборони. Поки що вони не розуміють, що третя війна почалась, вона е, гібридного типу. Е, трохи е, інша, як перші дві були, хоч і перша, і друга то відрізнялись від того, я- я- яким чином велась війна. І поки що це- цього в США не розуміють. Вони думають, що тільки просто допомагають Україні, а насправді вже повним ходом йде третя світова війна. Чому третя світова? Це коли світ ділиться як мінімум на два лагері. Ми зараз теж наблюдаємо демократичний лагерь, ну, який очолює, скажімо, США, і до якого відноситься і Україна, захищають свої права і свободи, інтереси, і національну, е, е, як сказати, с- е, е, суве- національний суверенітет. І з другої сторони, вісь зла, е, як і, як і в першу, е, і в Другу світову війну теж це те було. От, ну ми знаємо, хто їх е, туди входить зараз. А тому і світова, тому що коли світ ділиться на дві частини в даному випадку. І знову ж таки, що побе- переможе, добро чи зло в даному випадку. Цікаво було дивитися, ну, для відео я не став е, вже так детально все показувати, просто хочу показати, які, як виглядали журнали, що в них друкували в той час. Як бачите, дуже широкий, е, широкий діа- дипа- е, як діапазон, да?
того, що друкували все. Ну і не забували про рекламу. Це знову ж таки відноситься до Англії. Навчають на випадок того, якщо буде окупація Англії. Отже, бібліотеки в США, на відміну, тут от я хочу показати, хтось навіть вирвав кусок сторінки, мабуть, для нього це було дуже важливо. Хтось украв цей кусок, чи там фотографія була, чи стаття, якось пов'язана чи з ним, чи з його спогадами. І хтось забрав це діло. Ну, бачите, дуже на, на різні теми статті і не забувають про рекламу цигарок. І, звичайно, спиртних напоїв. От зйомки фільму «Диктатор», Чарлі Чаплін. Good night. Дитинка засинає. Отакі цікаві фото. Ну і ось, будь ласка, вересень дев'яте вересня і ціна журналу всього десять центів.